12 новеньких автобусів для школярів. Після реформи оптимізації закладів освіти питання з довозом дітей з невеличких селищ до навчальних закладів постало гостріше. А разом з ним зросла і потреба в транспорті.
Загалом понад 43 мільйони гривень пішло на закупівлю цих шкільних автобусів. З державного бюджету понад 31 і понад 11 мільйонів з місцевих бюджетів як співфінансування.
Отримали шкільний транспорт і у Дунаївцях. За словами очільниці міста, наразі у громаді на освітні потреби працює 16 автобусів. Ними довозять дітей на навчання з 36 населених пунктів.
Проблематика в тому, що населені пункти знаходяться на певній відстані від навчальних закладів. І, звичайно, щоб діти доїхали до навчального закладу, має бути транспорт. Як такого там якогось транспорту між населеними пунктами, на жаль, немає. І він, якщо є, то він рухається не по графіку. Тому ми сьогодні забезпечуємо шкільними автобусами, виділяючи кошти з бюджету міської ради і, звичайно, за рахунок державного бюджету.
Новий автотранспорт нині отримала й Волочиська громада.
Сьогодні ми отримали вже 14-й автобус. Автобус на Волочиський ліцей імені Героя України Максима Отінова, який закінчив цю школу, віддав життя за Україну. І це вже другий автобус на цей заклад. У нас на базі цього закладу працює осередок захисту України, куди ми звозимо всіх учнів 10-12 майбутньому класів цей осередок, які будуть цей предмет вивчати, освоювати ази захисту України. І цей нам автобус був дуже необхідний.
Загалом по одному автобусу отримали одразу 12 громад області. Їх обирали за певними критеріями, такими як необхідність транспорту, а ще беручи до уваги сам навчальний заклад, чи є у ньому укриття та кількість учнів. Ба більше, сама машина має певні переваги, а саме можливість перевозити діток з особливими потребами.
Всі вони обладнані спеціальним устаткуванням для людей, для учнів з інвалідністю, для того, щоб можна було підняти спеціальним обладнанням візок, розміститись, закріпити візок, і також є місце для супроводжуючого.
Попри те, що 12 громад нині отримали транспорт, потреба в шкільних автобусах не зникла. За словами владців області, до кінця року планують здійснити щонайменше одну таку закупівлю. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.